Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Чевалюк, дієтологиня і терапевт, до якої у мене і у вас теж, напевно, і ще в попередній програмі виникало дуже багато запитань, але, на превеликий жаль, ефірний час не дав нам можливості на всі ці питання, як кажуть, відповісти пані Тетяні. Отже, сьогодні, пані Тетяно, я би хотіла, щоб ми з вами зробили акцент на сніданках, який дуже важливо в першу чергу для людей, які працюють, ну і, звичайно, для наших школярів і студентів. Я знаю, що дуже багато людей відмовляються від сніданку, тому що люди прокидаються дуже рано, десь 7-8 година, і в такий час організм ще не потребує, так би мовити, їди. Однак уже через 2-3 години людина починає відчувати голод і вже з великим нетерпінням доживає, як кажуть, до обіду. То треба нам чи не потрібно нам снідати, і які ці сніданки повинні бути? Легкими чи навпаки, вони повинні бути більш калорійними і міцними, щоб тримати наш організм і давати нам енергію на більшу половину дня?
Дякую за запитання. Ну, сніданки – це взагалі така тема дуже обширна. І насправді тут не так питання в тому, що ми потребуємо енергії чи не потребуємо, як більше тут діє сила звички. Що це означає? Якщо людина, наприклад, з самого дитинства звикла, що вона вдома не снідає, а йде там в садочок, там вже її годують, чи йде до школи, там вже перекушує, то для неї це буде природнім способом життя, і їй навіть тяжко уявити, оце ще зранку там щось готувати на кухні. І буває, що ця звичка виробляється у студентські роки, коли, ну, справді нема коли, там без п'яти восьма встав, треба з гуртожитку перебігти в навчальну кімнату, там вже просто нема часу. Але насправді нам варто підлаштуватися таки під біологічні ритми нашого організму. Так влаштована наша травна система, що вона запускається із сходом сонця. Тобто основна її активність якраз о 7 годині і починається, і триває десь приблизно до годинки 15-ї. А далі вже підготовка до сну і таке плавне якби зниження активності. Відповідно, є таке поняття в дієтології умовно, як екватор. Тобто це якби такий вододіл. І людина до 15-ї години має з'їсти 75% тої їжі, яку вона планує з'їсти за день.
Протягом дня, ага.
Так. Відповідно, сніданок в цьому аспекті стає дуже важливим, тому що, ну, тяжко майже весь калораж втиснути в обід, правильно? І, власне, отакий правильний розподіл їжі протягом дня, він дуже сприяє здоровій вазі.
Чому? Тому що наш мозок, він прораховує, як його годували вчора, як погодували позавчора, і він проєктує, що, напевно, завтра так само будуть годувати. Відповідно, він розуміє, що якщо, наприклад, вчора я жив день голодним, а поїв тільки ввечері, і ще там місяць перед тим точно такі самі дні були, то, відповідно, треба набратися, от коли є доступ до їжі, переважно це якраз ввечері, то треба набратися стільки калорій, щоб протягнути ще наступний день. От. І, відповідно, ці калорії будуть запасатися, тому що він же розуміє, що наступний раз їжа буде аж увечері. Тому наше завдання не робити таких стресових умов для організму, а, власне, розбити ту їжу. Хоч на 3 прийоми їжі буде оптимально. Тобто все-таки сніданок, обід і вечеря. І сніданок в цьому плані дуже важливо зробити таким збалансованим, комплексним. Що це означає? Щоб там були обов'язково білки. Чому? Тому що це не тільки енергетична складова їжі, а це ще і структурна складова. Це я маю на увазі, що не тільки на енергію піде те, що ми з'їмо на сніданок, але білок, він йде на побудову наших м'язів, всіх наших молекул, всіх наших гормонів. По суті, нема жодного органа, жодної частинки нашого тіла, де би білка не було. Відповідно,
Можливо, зараз би глядачі хотіли почути більш конкретніше, який білок ви маєте на увазі.
в першу чергу легкий білок. Тобто це, наприклад, творог або все, що всі страви із нього. Це можуть бути яйця, всі страви із них. Це може бути, ну, м'ясо, напевно, на сніданок не завжди і не всім підійде, хоча є люди, яким без проблем. От, рибка вже в цьому плані буде легша. Далі м'які сири на зразок, там фети, бринзи, моцарела теж прекрасно підійдуть, тому що в них все-таки більше білка, ніж жиру, на відміну від твердих сирів, де більше жиру, ніж білка. От. І що з цього можна приготувати? Наприклад, ну, той рецепт, який такий актуальний у нашій родині, такого легкого сніданку, це, наприклад, бананчик, яйце. Ми збиваємо на блендері, додаємо буквально ложку муки і робимо такі оладки. Тобто, виходить, що за рахунок яйця там є білок, за рахунок банана він достатньо солодкий, і тобто дається ще й вуглевод як джерело енергії. І антипригарна сковорода забезпечує те, що нема такого надміру некорисного жиру. Що до нього можна додати? Сметанку можна. Хто любить кокос, можна кокосову стружку прямо замість муки використовувати, буде дуже такий здоровий перекус, і плюс кокос якраз джерело здорових жирів. Можна фрукти, взагалі буде ідеально, або хто любить авокадо, можна й авокадо. Тобто тут насправді таких варіантів дуже багато. Другий варіант, і це, до речі, те, що можна брати з собою на перекус, і я свого часу теж готувала, це, наприклад, там скибка хліба, в ній ми вирізаємо дирочку і На сковорідку всередину вибиваємо яєчко. Получається такий якби бутерброд, але там хліба мало, получається ніби сама скоринка. А яйце всередині, і воно вже якби тримається все разом, його зручно з собою взяти. До цього додаємо помідорку, огірочок, додаємо перчик, нарізаний смужками. І здорово, і комплексно, і корисно.
Пані Тетяно, знаєте, що я зараз згадую про класичний сніданок англійців.
Творожок. Ага.
Нам то колись казали, що це вівсянка.
Вівсянка.
Ні, я виявляється, що вівсянку вони їли в 16 столітті. А сучасні англійці, ну, можливо, хтось і їсть цю вівсянку, так?
Угу.
Більш осучаснену там цими різними, напевно, солодкими якимись такими хлоп'ями.
Угу.
А взагалі-то в них надзвичайно ситний сніданок, в який обов'язково входить яйце, і обов'язково сердельки, потім смажений бекон, обов'язково бобові, що мене теж дуже дивує зранку, так?
Угу. Угу.
Смажені гриби, це переважно шампіньйони, ну і дві скибки хліба.
Угу.
Ось такий ситний сніданок сьогодні їдять англійці і наші туристи, які, якщо їдуть туди, то вони теж зауважили, що в готелях подають саме такий сніданок.
Ну тут, що мені подобається, яйця однозначно подобаються, і яєць боятися не потрібно, тому що та порція холестерину, яка в них є, вона абсолютно прекрасно переробляється печінкою, тобто тут не питання до яєць, питання до стану нашої печінки. Якщо ми її перевантажили чимось іншим, нездоровим харчуванням, нерегулярним харчуванням, то тоді, може, треба просто її підтримати, а не там боротися з яйцями.
Угу.
<laughs> Далі, відносно бекону. Залежить від дози. Тобто зловживати однозначно не потрібно, але особливо це важливо для тих, хто активно працює. Я маю на увазі, фізично працює, так, в кого великі енерговитрати.
Фізично, напевно, так?
По суті, ті калорії, вони просто згорять. От що би я до цього сніданку, що ви перелічили, додала, це однозначно помідорка, огірочок, будь-який салатик, салат на зразок грецького. Що людина любить? Може бути просто зелень, наприклад, там рукола чи айсберг. Чому? Для того, щоб полегшити засвоювання, тому що завжди білок і вітамін С, вони краще засвоюються. Що це означає? Більше підуть нам на користь, менше виведуться. Тобто не буде отих залишкових продуктів, які нас будуть отруювати.
Угу.
Ну, тут питання, по суті, лише до сосиски. <laughs> Тобто, якщо я розумію, що сосиска справді, якщо я знаю виробника і знаю, що вона справді зроблена м'яса, взагалі без проблем. Якщо ж я ну, якби купую щось просто гомогенізоване і в упаковці, і я не знаю, що там запакували, а не завжди вміст і етикетка співпадають, ну то скоріше я би дала щось інакше. Я би, наприклад, додала той самий там сулугуні або моцарелу, і тоді би я хоча б була впевнена, що я точно не їм там, наприклад, сою.
Людина прокидається, ну уявімо собі, там, що людина прокидається в 7 годині, і вона, можливо, зразу і не хоче їсти. Вона, можливо, в перший раз захоче їсти десь в 10-11 годині. Можна це вважати для неї сніданком? Чи це вже передобідня вважається страва?
Залежно від того, коли буде вечеря.
Ага.
<laughs> Тобто, якщо людина є таке поняття, як інтервальне голодування. Тобто, воно страшно звучить, але насправді це не так страшно виходить. Тобто, 8 годин протягом дня людина їсть, наприклад, там з 8 до 16.
Тобто не нон-стопом, бо люди зараз подумають, що... <laughs>
Ні, це не марафон, <laughs> з'їж побільше. От, а мається на увазі, протягом дня вибирається 8 годин, наприклад, там з 10-ї додаємо 8 годин, у цьому проміжку людина може там 2 або 3 прийоми їжі ну, якби, здійснити. А от, до цього і після цього вона п'є тільки водичку.
Угу.
Тут питання в чому? Воно дуже близько до того, що не їсти після 6-ї.
Угу.
Насправді. Тобто, якщо в 10-й поснідати, о 18-й з прийомами їжі завершити, то дуже-дуже, кажу, близьке харчування. Це одне. Ідеально все-таки вкласти в ці 8 годин 3 прийоми їжі. Буває, що людина не встигає, бо тоді виходить, наприклад, 2 прийоми їжі плюс перекус. Але якщо людина встає, наприклад, ну, це канікули або там просто вихідний день, і сніданок іде в 11 годині, то виходить, що обід десь буде годинка третя, четверта, скоріше четверта, а вечеря дуже великий ризик, що буде десь ближче до 10-ї. А от оце вже не бажано, тому що ми говорили, травна система вже в той момент працює так дуже розслаблено, уповільнено.
Уповільнено, так? Угу.
Так, і відповідно вона вже не зможе якісно перетравити ту їжу, яка надходить. Чому такий вечір у нас ризиковий? Тому що ми не наїдаємося в день, людина ходить впроголодь.
Угу.
От, а ввечері вже просто фізично ми вдома, з'являється доступ до їжі і з'являється ну, свого роду нудьга. Тобто, от що би я робила, якщо на дворі холодно, виходити не хочу, а чимось зайнятися треба. А холодильник завжди до ваших послуг. І тут наше завдання, по-перше, нагодувати себе протягом дня, тоді не буде бажання переїсти ввечері. А по-друге, все-таки намагатися себе чимось зайняти. Тобто, коли людина робить те, що її захоплює, вона не відволікається ні на що.
Добре, пані Тетяна, скажіть мені ще таку одну річ. Є дуже багато людей, які все-таки від сніданку відмовляються, тому що вони кажуть, що коли вони поснідають, а вони все-таки в цей період багато і, можливо, дійсно так ситно, як англійці, не їдять, то через деякий час, навіть доволі короткий час, вони відчувають знову, що хочуть їсти, і їх це бентежить, тому що вони не можуть собі в цей час дозволити, і тому вони відмовляються від сніданку. Вони кажуть, що от якщо вони не поснідали, то вони відчувають, по-перше, легкість і навіть якусь більше енергії, аніж після того, як вони поїдять. Чому одні люди, які снідають, вони отримують енергію, а інші навпаки кажуть, що це їх розслабляє і не спонукає до праці.
Тут питання, насправді, той випадок, який ви описали, це природня реакція організму. Запустилось травлення, цукор піднявся, за якийсь час він перетравився, опустився, і знову організм хоче їсти. І це нормальний режим. Тобто не варто цього лякатися, однозначно не варто.
Лякатися, так?
Відносно того, що людина ну, якби звикає до того, що вона ходить впроголодь, тобто ходить з порожнім животом і з легкістю. Питання звички з одного боку, питання загального калоражу протягом дня з другого. Якщо людина пропускає сніданок, чи отримує вона свою добову кількість там білків, жирів, вуглеводів правильних протягом того дня, коли от вона вживає їжу, і як воно буде розподілене далі протягом дня. Тобто питання не в тому, можна змістити сніданок, наприклад, на 10 годину, але тоді 18-19 варто харчування закрити.
Угу.
От, чому виникає таке відчуття ну, втоми, сонливості?
Сонливості такої. Угу.
Дуже часто це виникає після прийому вуглеводної їжі. Тобто йде один пік активності, потім пік сонливості. І, власне, організм починає просто використовувати енергію на те, щоб їжу перетравити, і ставить це в акцент, виходить. Можливо, варто переглянути саму якість того сніданку. Чи від якого саме сніданку людина відчувала такі... Просто поміняти підхід, я думаю, що це питання дуже легко вирішиться.
Угу. Ну що ж, наш час ефірний, <laughs> якраз добіг до кінця. Робимо такий маленький підсумок, що треба до свого сніданку, треба все-таки відноситися відповідально, не відмовляти організму поїсти зранку, так?
Однозначно.
І аналізувати, що ми відчуваємо якусь важкість, наприклад, після сніданку, або втому і сонливість, то аналізуємо, що ж ми таке з'їли, що це нам могло зробити, і тоді від таких продуктів відмовлятися і замінювати їх якимось іншими.
Однозначно. І все-таки особливо хочу звернути увагу на дітей. Дуже важливо, щоб діти снідали, тому що наступний прийом повноцінної їжі переважно це годинка третя, коли вони вже повернуться зі школи, і в них просто немає ресурсу, щоб всі ці там 5, 6, 7 уроків в повній увазі і з повною віддачею перебути. Тому для батьків це прямо такий великий червоний знак оклику. З дітками слідкуйте, тому що, власне, дітки рідко самі готують, переважно це відповідальність батьків.
Пані Тетяно, велике вам спасибі. Я так переконана, що сьогодні наші глядачі почули відповіді на багато своїх запитань. Наразі наш ефір на цьому завершено. Я завжди бажаю всім здоров'я і прощаюсь до наступного разу.